Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас в Господнє ім'я і запрошую до ще однієї зустрічі із Божим Словом, в якому ми сьогодні, надто сьогодні, знаходимо радість і втіху, зміцнення своєї віри. Тут ми черпаємо сили для щоденного життя, для нашої перемоги, для утвердження Божої правди в нашому житті і в Україні. Сьогоднішня зустріч присвячена дослідженню Божого Слова, яке знаходиться у книзі пророка Єремії, розділ 7, вірші з 1 по 7. Написано: Слово, яке було до Єремії від Господа. Стань у брамі Господнього дому і прокажеш там оце слово, і промовиш: Послухайте слово Господнє. Вся Юдо, що ходите брамами цими вклонятися Господу. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Поправте свої дороги і свої вчинки, і я зроблю, що будете жити на цьому місці. Не надійтеся на слова неправдиві, щоб казати: Храм Господній, храм Господній, храм Господній отут. Бо якщо ви насправді поправите ваші дороги і ваші діла, якщо один одному будете справді чинити справедливо, не будете тиснути чужинця, сироту, вдову, не будете проливати невинної крові на місці цьому, і за іншими богами не підете вслід собі на біду, то зроблю так, що ви будете перебувати на цьому місці, у краю, що його дав я вашим батькам від віку і повіки. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, іноді наголошуючи на винятковій важливості часу і місця події, люди вживають такий вислів: опинився не в тому місці і не в той час, або опинився саме в тому місці і в той час. Перше зазвичай пов'язане з чимось кепським, нерідко трагічним, а друге – з добрим чи щасливим.
Як часто справдження цих слів ми бачимо нині, коли в Україні точиться війна, розпалена московськими окупантами. Ми бачимо це щодня. Молода мати щойно відвела дитину в дитсадок, як за мить поруч впав палаючий гвинтокрил. Подружжя у Харкові йшло вулицею, як раптом поруч вибухнула ракета. Наш зять Сергій під час чергової атаки окупантів, на щастя, був в окопі, завдяки чому від вибуху поруч отримав лише поранення і залишився живим. Подібних прикладів можна навести чимало. Але насправді нічого випадкового в житті не стається. Божа рука, Божа воля присутня завжди, скрізь, впродовж нашого життя, впродовж усієї історії людства. Бог обирає час і місце, а також тих, кого Він посилає звіщати своє слово, щоби застерегти, попередити, пригрозити, закликати до каяття, виголосити милосердя і ласку, звістити про прощення і спасіння. У нинішньому тексті перед нами постає Бог з посланням до Юдеї, яке він виголошує через обраного пророка Єремію. Тогочасна Юдея прогнівила Господа багатьма гріхами. Зовні процвітаюче царство насправді було поглинуте численними гріхами, богозневагою, ідолопоклонінням, грабунками, фальшивим присяганням, убивствами та іншими злочинами. Подібне можемо бачити в багатьох країнах у світі. Начебто зовні країна процвітаюча, але всередині, в суспільстві людському, коріняться чисельні моральні та духовні проблеми. То як щодо юдеїв в нашому випадку? Мешканці Юдеї почуваються в безпеці, їм навіть на думку не спадає, що за їхні гріхи і переступи рано чи пізно доведеться відповідати перед Богом і нести суворе покарання.
Юдея перейшла межу Божого терпіння, і Бог вирішує втрутитися у ситуацію. І він підносить догори свій перст і каже: ви надієтеся на слова неправдиві, які не допоможуть. Ви будете красти, вбивати, перелюб чинити, присягати фальшиво, кадити Ваалові, поганському божкові, ходити за іншими богами, яких ви не знаєте. А потім прийдете і станете перед обличчям в моєму домі, який має моє ім'я, і скажете: урятовані ми, щоб чинити гидоти всі ці. Чи вертепом розбійників став оцей дім, що ім'я моє в ньому прикликається на ваших очах? Я все це бачу. Це рядки із того ж розділу книги пророка Єремії, але далі. Отже, ми бачимо, як через Єремію Бог звертається до мешканців Юдеї із суворим закликом до каяття. І що потрібно зауважити? Відповідно до того, що говорить Бог у Святім Писанні, без каяття немає спасіння, немає живої віри. Народ, суспільство, країна, держава, яким не притаманне каяття, не притаманно каятися, вибачатися, благати Бога про милосердя, доручати все в Божі руки, покладатися на Бога, навряд чи така країна, такий народ, така держава може розраховувати на благословенне життя і майбутнє. І проблема, пов'язана із цим, існує також в Україні. Пригадаймо, за всі часи незалежності України ми жодного разу не чули слів про каяття, слів вибачення за ті чи інші хиби, прорахунки, народні біди, страждання від очільників держави, державних посадовців, лідерів партій. Проблема існує, і вона коріниться у відсутності віри, яку ми очікуємо бачити у провідників держави. Наведу лише один приклад. Кожне засідання американського конгресу розпочинається з Божого Слова і молитви, яку виголошує призначений для цього капелан.
Чи ми бодай один раз чули, як зі Слова Божого і молитви розпочинається засідання нашого уряду, Верховної Ради, якоїсь іншої інституції? Жодного разу досі ми такого не чули, бо це зазвичай вважається зайвим, недоречним або навіть і кепським. А якби це було, якби було Боже Слово і молитва, то благословіння від цього вже давно б далося в знаки. Отож, що нам потрібно робити? Відповідно до Божого Слова, продовжуємо далі молитися за владу, щоб Бог просвітив очільників наших, посадовців, урядовців, щоб вони пам'ятали про заповіді Божі, про свої функції на тих місцях, де вони поставлені з Божої ласки, і виконували їх зі страхом Божим. Для звернення до мешканців Юдеї Бог обирає ідеальний час і місце. То був час служіння в Єрусалимському храмі, коли там мала бути максимальна кількість присутніх. Для виголошення Божого послання Єремія мав стояти у брамі храму, через котру всі проходили, а відтак всі мали би чути Боже послання. Далі Бог наголошує на своїй волі донести ці слова до кожного вуха. Особливої уваги надається повідомленню про те, кому слова цього послання належать. Єремія мав стояти в брамі храму і, звіщаючи послання, наголошувати: так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Так промовляє всемогутній Бог. Пильнуйте, уважайте. Ще раз уважно подивімося на кожну деталь цієї події. Юдеї прийшли до храму, щоб поклонитися Богові. При брамі храму стоїть Єремія і звертається до присутніх словами Божого послання і каже, щоб вони підкорилися святій Божій волі. Іншими словами, Бог промовляє: лише спробуйте знехтувати моєю святою волею, моїми словами, не послухатися мене.
Інакше для чого ви вирішили прийти до мого храму? Заради того, щоб далі легковажити і грішити? І ви впевнені, що це зійде вам з рук? Навіть не сподівайтеся на це. Які думки роїлися в головах мешканців Юдеї в той час, в головах тих, що прийшли до храму? Які думки рояться у головах московських окупантів, які переступають пороги своїх храмів перед тим, як іти і вбивати українців? Принаймні, одна із їхніх думок є така: Господь не може нас знищити. Він цього не зробить. Адже ми перебуваємо в його домі. Він ніколи ж не зруйнує свого дому. Відповідь справедливого і святого Бога не забариться і приводить до тями. Бог каже: не надійтеся на свої слова неправдиві, щоб казати: храм Господній, храм Господній тут. Бо я виконую обов'язково свою волю, і гріх буде покарано. Скидається на те, з першого погляду, що ситуація, коли Бог погрожує своїм покаранням, безнадійна. Але Бог не був би Богом, якби не був милосердним. І його попередження про кару за гріхи завжди супроводжується словами про можливе помилування і прощення. Він каже: якщо ви насправді поправите ваші дороги і ваші діла, якщо один одному будете справді чинити справедливо, то помилую вас і будете жити, а якщо ні, то конче помрете. Іншими словами, Бог говорить: я не потребую вашого фальшивого поклоніння, вашого лицемірства, ваших жертов. Мені огидні ваші лицемірні вчинки і слова. Покайтеся і відверніться від гріхів ваших. Перебувайте у святості, чиніть справедливо, шануйте мої заповіді, живіть побожно. Навіщо вам вмирати?
Дорогі брати і сестри, якщо ми уважно подивимося на нинішній світ, то побачимо, що сучасне людство розширює дедалі більше межі досліджень, досліджує космос, претендує на панування над силами природи, численні новітні технології вражають нас. Однак при цьому, як ми бачимо, людство досі хибно тримається старих марних пошуків певності у будь-чому, у будь-кому, лише не в Бозі, не в Божих обітницях, не в Слові Божому, не в Господі і Спасителі нашому Ісусі Христі. Гріх виправдовують у цьому світі, його заперечують відверто, або, що ще гірше, навіть захищають і обстоюють. Закон Божий людей почасти не лякає і не зупиняє від гріха. Ми є свідками того, що каяття є поняттям, яке чуже сучасному мисленню. І якщо воно колись і береться до уваги, то зазвичай лише як ознака слабкості. Але насправді каяття ніколи не є ознакою слабкості. І Бог застерігає: без каяття, без сповіді правдивої віри немає. Немає надії, немає правди, немає спасіння і втіхи. Дорогі у Христі, дякуємо милосердному Господу нашому Ісусу Христу, який помер за нас і наші гріхи, подарував нам прощення і вічне життя, дав нам спасенну віру, а нині живе і царює разом з Отцем і Святим Духом сьогодні і повіки. Благословіння Боже нехай буде з вами, і нехай віра ваша буде завжди живою. Амінь.